Здається двохкімнатна квартира по вулиці Анни Ахматової, 50. Великий хол, дві кімнати окремі, 3 балкони, один балкон засклений, кімната спальня, має кондиціонер, ще один кондиціонер в іншій кімнаті, один балкончик відкритий, River Mall, кухня біля 15 квадратних метрів, має побутову техніку, плита, духова шафа, меблі в гарному стані з доводчиками, обідня зона. Друга кімната має кутовий диван, достатньо місць для зберігання, робочий стіл, вигляд з вікна. До метро Осокорки 10-15 хвилин пішки, санвузол сумісний, душова кабіна з різними режимами, бойлер. Все зроблено з любов'ю і чекаємо вас на перегляді.